Доброго дня, вибрала огірочки, помідори. Помідори ще поки солити не буду, поки ще не наїлися свіжими помідорами. А от огірочки солю щодня по дві баночки. Якраз сьогодні третій день, буду сьогодні закривати. Боже, як смачні. 3 дня треба закривати. Маленькі та середні огірочки я законсервувала, відео є на каналі. На дно я клала часник, хрін, листя смородини, червоний гіркий перець, а також перець горошок та лаврове листя і обов'язково часничок та кріп. На трьохлітрову банку на дно кладу зелень, потім великі крупні огірки, засипаю чарка солі та заливаю холодною водою. Ось ці огірочки в мене пробродили два деньочка, ще їм день стояти. Розсіл помутнів. Мінус цих огірочків, що потім мутний розсіл, не такий, як у консервованих огірочках, прозорий, як сльоза. Ми його зливаємо, цей розсіл, через 3 дня, коли огірочки забродили. В цей час у мене кипить вода, і я в ці банки налью кип'ячої води, щоб змити осад з огірочків, а розсіл з огірочків ставлю закип'ятити на вогонь. Мої огірочки хрумкі, смачні, з кожної баночки по одному ми вже з'їли. Ось так, поки розсіл закипає, в мене закипіла вже водичка. Я нею промиваю огірочки, заливаю, трошки постоять, пропаряться. До верху банки доливаю водичку. Зливаємо водичку. Маринад від огірків закипів. Є трохи запах бродіння, але то не страшно. Головне, що огірки будуть без уксуса, хрумкі, смачні та корисні.
Вливаємо розсіл до самого верху. Трошки він освітлиться, осяде осад, то не страшно, огірки будуть хрусткі, будемо закривати під жестяну кришку ключем. Спробуйте такі огірочки, вони дійсно смачні, готуються швидко, в сонячну теплу погоду проквашуються дуже швидко. Це природний пробіотик. Дякую за перегляд моїх відео. Підписуйтесь на мій канал. На все добре!